Леонід Глібов, коник стрибунець. У степу, в траві пахучий, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк, аж в степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувся він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тебе же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, пора ж, земляче, як це лихо перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти? Все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літочко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.